Що робити вам, які дії вчинити, якщо сьогодні ви стали жертвою шахрайської схеми, результатом якої є втрата вами грошових коштів, які ви власноручно перерахували за реквізитами, які були надіслані вам на номер телефону, та так і не отримували ні послуг, ні товару, який бажали отримати? Вітаю, з вами адвокат Володимир Круць. У цьому відео ми поговоримо про конкретну шахрайську схему, в результаті якої ви втрачаєте грошові кошти, та дамо відповідь на питання, чи зможете ви ці кошти отримати, якщо у вас на руках є платіжний документ, який підтверджує розмір та кому ви надіслали такі кошти і на який рахунок. Чи зможете ви звернутися до суду із позовом про повернення безпідставно отриманих коштів, як це передбачає стаття 1212 Цивільного кодексу України, в народі 1212? На це питання ви обов'язково отримаєте відповідь. Але для того, щоб ви краще зрозуміли, про що йде бесіда, я вам наведу два конкретних життєвих приклади, свідком яких був я особисто. Отже, перебуваючи на території однієї АЗС, я почув розмову молодої пари, яка не розуміла, чому ж Назар, автозаправщик, не підходить та не реалізовує їм 200 літрів пального, за яке вони щойно оплатили 5 тисяч гривень. Чому саме 200 літрів і чому 5 тисяч гривень? Скажу, що на номер телефону цього чоловіка зателефонував невідомий, який представився працівником, менеджером головного офісу цієї АЗС та запропонував їм акцію отримання пального у два рази дешевше, ніж та ціна, яка була встановлена за пальне на цій АЗС того дня. Зрадівши такій пропозиції, чоловік, відповідно, готовий був виконати усі вимоги та умови такої акції. А умови у шахрайській схемі є завжди. Умовою такої акції було те, що чоловік повинен був проплатити, скориставшись IT-боксом, який містився у приміщенні цієї заправки, суму 5 тисяч гривень, сфотографувати платіжний документ, квитанцію, яку він отримав, та надіслати її фотографію на Viber того номеру телефону, з яким з ним так званий офіс здійснював спілкування. Виконавши всі ці вимоги, він повинен був чекати заправщика Назаря, який мав реалізувати йому пальне. Але протягом 5, 10, 20 та 30 хвилин ніякого заправщика не було. Тоді чоловік підходить до касира на заправці та вимагає, щоб до них все ж таки підійшов Назар. Не розуміючи, про якого Назара йде мова і чого він повинен підходити, ці люди розповіли свою історію. Результатом було те, що касир повідомив, що Назара у них немає, акція у них не проходить, що їх просто ошукали. Що вони можуть зробити в такому випадку? Це звернутися в поліцію із заявою про вчинення кримінального правопорушення. Але про цей конкретний випадок ми поговоримо в іншому ракурсі. А чи зможуть ці особи звернутися саме до суду про повернення грошових коштів як безпідставно отриманих? Адже у них на руках є платіжний документ, в якому зазначено рахунок, на який отримано грошові кошти, В них є прізвище, ім'я по батькові особи, чи, скажімо, хоча б ім'я цієї особи, яка отримує ці грошові кошти. Чи зможе вона отримати позитивне рішення суду? Ми не будемо відповідати вам зараз на це питання, а наведемо вам ще одну конкретну життєву ситуацію. Молодий чоловік, бажаючи придбати автомобіль з США, адже він дешевший, ніж інші автомобілі, які вже знаходяться на території України чи пригнані з Європи, шукав у мережі інтернет кредитну спілку, яка зможе йому надати кредит на купівлю цього авто. Знайшовши таку кредитну установу, він погодився, що отримає в них кредит. Але й тут теж є умова. Йому було запропоновано здійснити декілька платежів на рахунок, який буде надісланий у вигляді смс-повідомлення. І ці платежі це будуть на виконання умов певного договору, який у вигляді скан-копії буде надісланий на його електронну адресу. Відповідно, якщо чоловік проплатить ці грошові кошти, а це була сума 50 тисяч гривень, він ці кошти зможе використати в подальшому як страхова сума у випадку, якщо він не зможе вчасно погашати кредит. Погодившись на ці умови, цей чоловік, не порадившись ні з ким, хто краще петрає у цій ситуації, чи, скажімо, отримати консультацію у адвоката, усього цього, на жаль, він не зробив. І як наслідок, через декілька днів представники тієї кредитної спілки перестали виходити з ним на зв'язок, тобто абонент поза зоною досяжності. Тоді він зрозумів, що щось не так. Звернувшись до адвоката, він захотів, аби той підготував йому позов до суду про повернення безпідставно отриманих коштів. І знову виникає питання, а чи буде таке рішення судом задоволено? Скажу вам відверто, що до 11 січня 2023 року у випадку звернення до суду за таких умов і за таких підстав, у 90% випадків ви б отримали позитивне рішення суду. Але 11 січня 2023 року Верховний суд прийняв певний правовий висновок, який полягав у наступному. У справах, де особи звертаються про повернення безпідставно отриманих коштів з підстав, встановлених статтею 12.12 або 1212 Цивільного кодексу України, він зазначає, грошові кошти, які були вами надіслані чи перераховані у випадку відсутності у вас обов'язку щодо сплати таких грошових коштів, поверненню потерпілій стороні не підлягають. Що це означає? Як так? А ось так. Оскільки люди добровільно, непомилково перераховують свої грошові кошти невідомим особам, а в подальшому хочуть такі гроші повернути, суди просто завалені такими позовами. Тому з метою, аби не допускати до судів отакі позова та залишити усю роботу саме на правоохоронні органи Національну поліцію України, Було і прийнято такий правовий висновок. Це означає, якщо ми розглянемо його у розрізі з нашими конкретними прикладами, що якщо у вас не було конкретного договору про надання вам певних послуг чи купівлю певного товару, ви не маєте обов'язку щодо сплати грошових коштів. Те, що ви в своїй голові надієтеся, що оті умови щодо надіслання вам договору через нову пошту чи на вашу електронну адресу в подальшому після проплати буде здійснено, це виключно ваша проблема і ваша помилка. Якщо ви проплатили грошових коштів без наявності таких договорів, то ви через рішення суду їх назад не повернете. До вас ця стаття 1212 або 1212, як зазначають у народі, Цивільного кодексу України, діяти не буде. Адже ви не вчинили помилку, внаслідок якої особа безпідставно отримала ваші грошові кошти. Але існують і інші життєві ситуації, коли внаслідок помилки, скажімо, банківського працівника здійснюється списання грошових коштів з вашого рахунку, або направляються чи перераховуються грошові кошти отримувачу помилковому. Що робити у такому випадку? У такому випадку з моменту виявлення безпідставного списання грошових коштів чи надіслання, чи перерахунок їх неналежному отримувачу, ви повинні повідомити про це працівників банку. Якщо ви це зробили, то після такого повідомлення вони зв'язуються із іншим банком, отримувачем чи клієнтом якого є така особа, і такі грошові кошти, рахунок, на якому вони зберігаються, може бути заблоковано у термін до 30 календарних днів. І цього вам буде достатньо для звернення з позовом до суду про повернення грошових коштів. У даному конкретному випадку дійсно такі кошти будуть мати статус безпідставно отриманих тією особою. Тому ваші дії: ви повинні надіслати на адресу цього отримувача вимогу про повернення таких грошових коштів та послатись на відповідні норми цивільного законодавства. Якщо така особа погодиться повернути грошові кошти, то вона це повинна зробити протягом 3 календарних днів. Якщо вона не погоджується цього зробити, то у випадку стягнення з неї цих коштів через рішення суду, вона буде змушена не лише повернути всю повну суму таких грошових коштів, але також сплатити пеню у розмірі 0,1% від суми за кожен день прострочки повернення таких грошових коштів. Але не більше 10% суми такої проплати. Отже, на завершення цього відео у вас, напевно, мало б виникнути ще одне питання. А як діяти, коли ми купляємо в мережі інтернет певний товар і ніякого договору ми не укладаємо, і нам цього товару не присилають? Але грошові кошти, наприклад, проплачені наперед. Що робити у такому випадку? Між продавцем та покупцем може існувати і усний договір. Це договір, у якому ви проговорюєте певні умови, зокрема істотні умови щодо ціни такого товару. Якщо ви домовилися, то така особа повинна сформувати рахунок з переліком товару, який ви маєте придбати. І такий рахунок ви повинні вимагати, щоб був надісланий на вашу електронну пошту, тобто сформоване ваше замовлення. Також я вам раджу перевірити у мережі інтернет через Google відгуки, коментарі відносно такого продавця. Отже, якщо у вас виникнуть будь-які життєві ситуації з такого приводу, про які ми сьогодні говорили, звертайтесь до нас, отримайте консультацію, а в випадку, коли вже все сталося, отримайте правову допомогу шляхом звернення до суду та представлення ваших інтересів в суді. Обов'язково підпишіться на мій канал, адже підписавшись на нього, зробивши скріншот, ви отримуєте право на безкоштовну телефонну консультацію із того правового питання, яке вас цікавить. На все добре, хай вам щастить, не попадайтесь у тенета шахраїв. З вами був адвокат Володимир Круць.